Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Закінчується квітень місяць і час підготовити розсаду до висадки у відкритий ґрунт. Хтось це буде робити раніше, хтось пізніше, але багато хто допускається помилок, висаджує розсаду відразу у відкритий ґрунт, особливо така, як у мене росла на підвіконні, вона не була на сонечку, ось видно так, вона тягнулася до сонечка, але що ж в нас зараз похмурі дні, то в нас було жарко, потім в нас холодно. Але я хочу свою розсаду обов'язково, що я роблю, щоб вона не хворіла, відразу пішла в ріст. Тут є, як бачите, пікірована, така вона в мене досить міцна, вся міцна. А, разом покажу тут, що в мене вже є. Є і не пікірована, вона також гарна, міцна, не переросла. Ось, як бачите, вона не переросла. А тут і перець, баклажани. Єдине, що я ще не буду виносити огірочки, кавуни та дині. Вони нещодавно зійшли. Хто дивиться моє відео, знає, що вже в мене росте на грядки помідори, які з бутонами скоро будуть цвісти, кабачки, огірочки. Але то все ще зарано. Воно під плівкою, агроволокном. На день знімаю плівку. Отже, дорогі друзі, що хотіла сказати, що саме важливе таке. Зараз саме важливе загартувати нашу розсаду. Бо буде таке, не встигнемо висадити, будуть сонячні опіки, розсада скине всі листочки, залишиться в нас один стовбурець і ми втратимо час. Це розповідаю із власного досвіду. У мене таке колись було. Також була весна тепла, у нас ще з березня місяця ця розсада перла на підвіконні, як скажена. Я її не мала часу, так декілька днів вона в мене постояла, ну, думаю, вже буде, що буде. Не було куди тягнути, вона була, ну, висока, майже до метра, помідори це такі були. І, дорогі друзі, що сталося? Скинуло все листя. Звісно, воно відбило, але, але це зайняло в мене, втратила я майже місяць. Винесла вже всю свою розсаду на двір. Тут вона в мене буде стояти, загартовуватися, потрібно, щоб вона адаптувалася. Нічку переночувала, перевіряю, як вона тут. Але на ніч накривала агроволокном, плівкою, тим більше в нас ідуть дощі. А це вранці ось зняла, хай, хай зараз сонце не пече. Ось така в нас похмура погода для розсади, зараз це добре. Хочу показати, як швидко її припікає сонечко. Поки я носилася з нею, виносила всю, у мене її чимало.
Ця постояла на сонечку, не встигла вкрити агроволокном. Ось відразу сонячні опіки. Відразу. І тут є на листочках. Це таке буде, дорогі друзі, якщо її висадити, як я розповідала, не не загортувати, щоб вона потрібно адаптувалася. Це вся розсада. Те ж саме я робила із капустою, вся розсада, яку вирощуємо. Ну, а це помідорчики, які я вже висадила у відкритий ґрунт під агроволокно. Зараз вже також я їх не накриваю, лише коли йдуть дощі. У нас такі проливні дощі, зливи, тому це потрібно накривати. Також відразу вона в мене із підвіконня була не загартована, прикривала, прикривала, щоб не було опіків. Це я вже дивлюся, що пасинки, ось уже будуть пасинки в нас. Всім гарних сонячних днів, щедрого врожаю, на все добре, до зустрічі!